Поляки знову блокують кордон і знову надовго. Протести можуть тривати чотири місяці, як пишуть ЗМІ. Як і у дві тисячі двадцять третьому році, польським перевізникам не подобається так званий транспортний безвіз для України. Договір між Україною та ЄС був підписаний ще в червні дві тисячі двадцять другого року через війну Росії. Таким чином, Європа хотіла допомогти жертві агресії. Але й свої інтереси Брюссель, звісно, не забував, адже втратити український ринок було б боляче, невигідно. Рішення Єврокомісії було виважене, вона мала декілька місяців для ретельної підготовки. За час дії угоди імпорт Європейського Союзу з України автомобільним транспортом зріс на сорок два відсотки за обсягом, а експорт з ЄС в Україну зріс на тридцять сім відсотків. Як і в дві тисячі двадцять третьому році, за протестами стоїть член партії «Конфедерація» Рафал Меклер. Він дуже зрадів, коли суд скасував заборону мера гміни Дорогуськ на проведення акції. Тобто суд не вбачає у блокуванні руху на кордоні між двома державами нічого незаконного, мовляв, за права борються перевізники. І все було б нічого, якби не рішення Єврокомісії, адже Польща, вступивши в ЄС, віддала частину свого суверенітету на користь Брюсселю. Це природньо. Тому деякі рішення, які Варшаві не подобаються, потрібно виконувати. А то виходить так. Польща користується всіма перевагами єдиного ринку ЄС, але блокує невигідні для себе рішення. Не випадково у дві тисячі двадцять п'ятому році уряд Польщі звернувся до Єврокомісії та запропонував скасувати угоду. Україні лібералізували та полегшили правила роботи на ринку перевезень, що склало певну конкуренцію для поляків. Дійсно, нашим перевізникам стало тепер легше їздити, тепер менше бюрократії, швидше оформлюються документи. Але чи не те ж саме відбувалося і відбувається із Польщею та Німеччиною, наприклад? У Німеччині витрати на ведення бізнесу вищі, податки вищі, але ніхто не блокує польські вантажівки на кордоні. А що буде, коли Україна стане членом ЄС? Якщо не подобається таке рішення, то можна поїхати в Брюссель і там мітингувати. Поляки нам, звісно, друзі. І так, за свої права потрібно боротися, але коли твої дії підривають економіку сусідньої країни, яка воює, хіба це дружба? Невже немає інших способів боротьби? Друзі, гарна новина полягає в тому, що ЄС продовжив транспортний безвіз для України до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, заходь на стріми. Це був Макс. До побачення.